В Ужгороді відбулася презентація першого україномовного міні-альбому закарпатського музиканта Дмитра Фесенка. Відомий своїми нестандартними підходами до творчості, музикант розповів про те, як створювали альбом та чому почав співати українською. Як відбувалася прем'єра міні-синглу, дивіться у сюжеті далі. В Ужгородському скансені відбулась презентація першого україномовного міні-альбому закарпатського музиканта Дмитра Фесенка. Після 12-річної практики в різних мистецьких галузях музикант таки наважився побачити інший ракурс музичної творчості.
Альбом вийшов дуже ліричним. Мені здається, що це такий енергійний поток, який я пережив за останні декілька років і вирішив поділитися з ближнім оточенням, з людьми цією роботою.
Слова та музику до альбому написав сам. Зі слів Дмитра, цей лакримологічний міні-альбом включає достатньо інтимні та символічні твори на різну духовну тематику.
5 таких філософських духовних творів, які я присвятив, як на мій подих, самим актуальним темам. Це любов до рідного краю, до матері, до батька, до сім'ї. Вони є невід'ємною частиною однієї цілісної форми.
На 3 з 5 композицій вже відзняли відеокліпи. Над альбомом працювала ціла команда. Це і оператор, актори та музиканти. Серед них і закарпатська етноспівачка Мирослава Копинець.
Це його перший україномовний альбом, де мені пощасливилося взяти участь у одній з композицій. Вона називається «Синевір». Ми співаємо там двоє, це йде як перекличка, історія про любов.
У нього дуже цікаві, такі неординарні ідеї, дуже багато з нього прямо пре ця фантазія, і в нього стільки енергії, щоб втілювати це все в життя, в реальність. Я погодилася, і ми з ним записали пару композицій, де я заграла на флейті.
Творча команда, що працювала над створенням міні-синглу, сподівається, що їм вдалося реалізувати головний задум – відтворити щиру розмову між особистим серцем та ближнім оточенням.